Всім привіт! Багато хто з вас має такі активи, як Ethereum, Bitcoin або U S D T. Але вони лежать просто так без діла, чекаючи на кращі часи. А що, якщо б ці активи могли вам приносити стабільний пасивний дохід, а головне без зайвих ризиків? У цьому відео я поділюсь з вами трьома стратегіями фармінгу, які я використовую особисто. Вони дозволяють заробляти на ваших монетах, при цьому зберігаючи можливість продати їх у будь-який момент. Що ж, давайте розберемо, як це зробити. Перед тим, як перейти до показу стратегій, давайте я коротко опишу, як вони працюють. Усі вони базуються на одному принципі, а саме надаванні ліквідності. Пояснюю це на прикладі з реального життя, тож уявіть обмінник, який потребує грошей для роботи. Ви надаєте цьому обміннику дві валюти, наприклад, гривні і долари. Люди приходять для обміну своїх грошей, і з кожної транзакції обмінник генерує прибуток. Тому ви теж отримуєте частку цього прибутку за надану ліквідність. Перша стратегія для B T C. У цій стратегії задіяні три протоколи, і крім стабільного доходу у вигляді тринадцяти відсотків річних, ми будемо отримувати поінти таких протоколів, як Solv Protocol і Babylon. Ми не можемо передбачити, як саме ці поінти будуть конвертуватись у майбутні токени, а ще складніше передбачити їх у грошовому еквіваленті. Однак, на мою думку, можна розраховувати приблизно на п'ять відсотків річних у вигляді токенів цих протоколів. Цікаві цифри. Solv Protocol зібрав двадцять два мільйони при оцінці у двісті мільйонів доларів від топових фондів. Загальний T V L, а тобто загальна заблокована вартість у протоколі, становить майже два мільярди. Babylon зібрав дев'яносто шість мільйонів і має ще крутіших інвесторів, ніж Solv Protocol. Тепер про саму стратегію. Починаємо з виводу B T C у мережі Smart Chain через біржу Binance. На сайті Solv Protocol вносимо B T C і отримаємо Solv B T C. Далі переходимо до Solv B T C L S Ts та конвертуємо Solv B T C у Solv B T C B B N. Якщо на момент внесення ліміти перевищені, то ви зможете обміняти Solv B T C на PancakeSwap. Далі виконуємо Zap-in на Pendle, щоб отримати L P токени, які будуть приносити поінти протоколів та вісім відсотків річних. Щоб збільшити дохідність з восьми до тринадцяти відсотків річних, потрібно внести L P токени в Pendle Pay. Після успішного внесення ваших коштів ви почнете отримувати грошові винагороди у вигляді токенів Pendle, які торгуються на біржі Binance. Кількість винагород оновлюється кожні кілька годин, а не в реальному часі, тому не панікуйте, якщо перший час не будете бачити винагород. Таким чином, ми завершили стратегію для B T C та почали отримувати тринадцять відсотків річних плюс поінти топових проєктів. Всі посилання та текстові інструкції до моїх стратегій ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі. Посилання в описі до відео.
Переходимо далі. Стратегія на сімнадцять процентів річних для ваших ефірів. Для її реалізації нам буде потрібен ефір у мережі Binance Smart Chain, який ви так само, як і B T C, зможете вивести з біржі Binance. Ми будемо додавати нашу ліквідність у парі E T H до V S T E T H. S T E T H – це токен, який ви отримуєте, коли стейкаєте ефір через платформу Lido. Він дозволяє вам заробляти винагороди за стейкінг, що становлять близько трьох процентів річних, і при цьому використовувати ці токени в інших фінансових операціях, таких як торгівля, позики або, як у нашому випадку, надавання ліквідності. Загалом у токенах S T E T H заблоковано двадцять п'ять мільярдів доларів, та сама платформа Lido є лідером серед протоколів ліквідного стейкінгу. Тепер заходимо на сайт децентралізованої біржі Terra, де потрібно знайти потрібний пул. Гляньте на пропорцію активів. Наприклад, на кожен токен E T H нам потрібно мати сімсот шістдесят вісім тисячних V S T E T H. Далі обмінюємо наші E T H на V S T E T H через Terra або PancakeSwap і додаємо ліквідність у потрібній пропорції. Винагороди приходять кожної секунди в токенах Terra, які ви зможете обміняти прямо на цій біржі на будь-який інший актив. Третя стратегія моя улюблена, і я часто раджу її своїм друзям, які тримають готівку під подушкою. У цій стратегії ми будемо отримувати близько двадцяти процентів річних у реальному часі, плюс поінти від третього сезону Lista DAO, які будуть конвертовані у їх токен, і додадуть нам ще кілька процентів до дохідності. Lista DAO – це підручний протокол Binance, який має кілька цікавих продуктів для пасивного заробітку. Загалом у протоколі заблоковано активів на суму майже шістсот мільйонів доларів. Для реалізації цієї стратегії нам потрібні токени U S D T в мережі Smart Chain. Переходимо на сайт Terra і шукаємо пару L I S U S D до U S D T. L I S U S D – це стейблкоін протоколу Lista DAO. Тобто зараз ми додаємо ліквідність двома одиницями одного й того самого активу стейблкоїнів. Дивимось на співвідношення і обмінюємо свої U S D T відповідно до пропорції активів. Може таке бути, що в момент внесення активів у цей пул він буде відключений. Якщо так, то є альтернативна стратегія з такою самою дохідністю для ваших стейблів, яку я пропишу в своєму телеграм-каналі. Якщо активи приймаються, додаємо ліквідність без стейкінгу L P токенів. Переходимо на сайт Lista DAO і стейкаємо L P токени у вкладці Rewards. Винагороди нараховуються у реальному часі у вигляді токенів Terra та Lista. Токени Lista можна торгувати на біржі Binance або на платформах PancakeSwap і Terra. Сьогодні ми розглянули три стратегії, які можуть активізувати ваші біткоїни, ефіри і U S D T і почати приносити вам пасивний дохід. Хоч ці стратегії є мінімально ризиковими, але варто пам'ятати, що ризики все ж таки існують. Але з правильним підходом, аналізом та контролем ви зможете їх мінімізувати і почати отримувати прибуток.
Якщо вам сподобались ці ідеї, якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться своїм досвідом у коментарях. Всім дякую за перегляд, всім пока!